Вітаю, це Бабель, я Антон Семиженко, і це подкаст Вест-Сайд, у якому ми спілкуємось з іноземними журналістами про те, як вони висвітлюють російсько-українську війну, як у їхніх країнах її сприймають, що взагалі знають і розуміють про Україну та що змінилось за останні роки. Шість випусків цього подкасту вийшли влітку дві тисячі двадцять третього року. Зараз ми повертаємось із особливої нагоди. На початку червня цього року Бабель привіз до України дев'ятьох журналістів із Південної Африки, Нікарагуа, Венесуели і кількох європейських країн. Вони побували в деокупованих поселеннях Київщини, у Чорнобильській зоні і поспілкувалися з тими, хто захищає Україну в юридичній площині – омбудсменом, генпрокурором, ініціаторами створення спеціального трибуналу щодо злочинів росіян. Команда Бабеля зробила все можливе, щоб показати, якою війна була на півночі України та як українці зараз намагаються досягти справедливості в цій війні за допомогою в тому числі і правових механізмів. Після цього я поспілкувався з журналістами щодо їхніх вражень від поїздки, думок про Україну та взагалі того, як бути журналістом, наприклад, у Венесуелі. Саме про Венесуелу буде чимало в цій розмові, тому що зі мною Оскар Шленкер, журналіст із Каракаса. Він багато років був венесуельським кореспондентом видання Deutsche Welle. Зараз продовжує з ним співпрацю і має кілька власних медійних проєктів. Один із них – «Альтернос» – громадська організація та інформаційний майданчик, присвячений інклюзивності. Оскар добирався до Києва довго, але джетлег не завадив йому активно працювати тут. Оскаре, дякую, що ви з нами. Моє перше запитання. Коли ви отримали пропозицію приїхати в Україну, щоб висвітлювати теми, пов'язані з правосуддям у часи війни, що ви подумали про свою венесуельську аудиторію? Чому і як це може бути актуальним для неї?
I started thinking, well,
Ну, я почав думати, як це може зацікавити не лише венесуельців, а й загалом людей у регіоні, в Латинській Америці. Я шукав тих, кому були б цікаві історії про Україну. І інтерес був великим, особливо тому, що в Південній Америці багато російської пропаганди. І люди схильні визнавати, що це неправдива інформація, і замислюватись над тим, як усе виглядає насправді. Думаю, це особливо важливо для венесуельської аудиторії, бо наші народи досить пов'язані. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році почався Майдан, це мотивувало вийти на вулиці прихильників венесуельської опозиції. Того року ми мали найзапекліші протести, а уряд почав ув'язнювати і катувати людей. І я пам'ятаю, що на вулицях мітингарі кричали «Україна і Венесуела за єдність, гідність та свободу».
Як це звучить іспанською?
Eh, Venezuela y Ucrania unidos en dignidad y en libertad.
І венесуельці завжди стежили за тим, що відбувається в Україні. І у двадцять другому році, коли почалося повномасштабне вторгнення, венесуельці відчули глибокий зв'язок з Україною, тому що в пам'яті людей це ще дуже свіже те, що сталося десять років тому. І я, як журналіст, відчув, що венесуельцям важливо знати, що відбувається в Україні. От я й подумав, що це дуже актуально і венесуельській аудиторії буде дуже цікаво дізнатися, що відбувається тут і як українці все це проживають.
Я можу помилятися, але чи правда, що венесуельці відчувають себе пригнобленим суспільством із внутрішнім або зовнішнім тиском на них? Так само, як Україна відчуває зовнішні тиски з боку Росії. Є ця подібність?
Безумовно, схожість полягає в тому, що венесуельський народ відчуває себе пригнобленим через уряд, який ми маємо. І це не просто я так кажу. Є факти, які це підтверджують. Понад вісім мільйонів людей залишили Венесуелу, тому що не знайшли можливостей у своїй країні. В нас недієздатна економіка, система державних послуг, захисту прав меншин та громадянських свобод. І це все зафіксовано, доведено. І багато опозиційно налаштованих венесуельців відчувають, що міжнародна спільнота ігнорує їх, що на них не звертають уваги. Цього напряму стосується те, що наш уряд тісно пов'язаний з Росією. Ми часто бачимо у Венесуелі росіян. Раніше з країни виїхало багато іноземців – американців, європейців, які більше не почуваються там у безпеці. Цю порожнечу заповнили росіяни, і ми бачимо, що вони їдуть на наші острови у відпустку. Нам було дуже цікаво, якщо дипломатично сказати, спостерігати за цією хвилею російських туристів, які приїжджають до нашого раю в розпал жахливої гуманітарної кризи у Венесуелі. І під час їхнього вторгнення в Україну, коли вони скоїли стільки воєнних злочинів.
Цей наплив російських туристів до Венесуели стався після того, як вони почали повномасштабне вторгнення сюди?
Так-так, адже світ для них закрився. Вони не почувались комфортно практично ніде у світі, окрім як у Венесуелі. Я особисто бачив, як вони відпочивають на острові Маргарита, і більшість із них, я впевнений, військові. Вони так виглядають, дуже характерно. Я думаю, кожен заслуговує на відпочинок, але відпочинок від війни – це дещо цинічно.
Так, це вражає. Продовжуючи тему війни, інші журналісти, яких ми привезли, ділилися враженнями щодо відключень світла. В готелі через це на якийсь час зникла гаряча вода. Ви ж відповіли: оближте, для Венесуели в цьому нічого дивного.
Так, я не шокований, коли вимикається електрика. Не шокований, коли немає води, або просто гарячої води. Я вдячний за все, що отримую з точки зору комфорту чи послуг, тому що вдома ми часто стикаємося з цими проблемами. І мені ще щастить, бо я живу в Каракасі, де з цим краще. Але я бував у інших регіонах Венесуели, і там справи геть кепські. Там дуже часто вимикають електрику, а деякі люди не мають води. Тому, коли немає гарячої води, це не проблема для мене. Звичайно, і достатньо. Вона робить свою справу.
Як вдається працювати журналістом у такому жорсткому політичному режимі?
Це нелегко. Ось зараз із вами я розмовляю вільно, але в глибині душі думаю, що я можу сказати, чого не можу, щоб мене не переслідували потім. Десять років я був кореспондентом Deutsche Welle у Венесуелі. І протягом усього цього часу дуже ретельно продумував, що я збираюся сказати і як, щоб зберегти баланс. Ми завжди намагалися подати другу точку зору, хоча часом це було неможливо, бо уряд ігнорував наші запити. Отримати доступ до публічної інформації у Венесуелі дуже важко. В Україні ми бачилися з омбудсменом і з генеральним прокурором, і це вражає. Я ставив вашим держслужбовцям питання, які могли б поставити їх у незручне становище, а у Венесуелі я би двічі подумав, бо не хочу ставати мішенню для атак. Ну й у Венесуелі журналістика дуже низькооплачувана професія. Не просто навіть купити собі нове взуття, а, як у нас жартують, це необхідна частина журналістського обладнання, бо у взутті краще тікати від поліцейських. Іноді доводиться це робити. У нас не лишилося жодних незалежних друкованих медіа, бо уряд контролює продаж паперу газетам. Щоб залишитись незалежними, журналісти йдуть у прес-секретарі різних громадських організацій чи в інтернет. Але більшість опозиційних сайтів заблоковані, на відміну від України, де є свобода слова. Один із моїх колег минулого тижня запросив мене на презентацію нового мобільного додатку, через який можна переглядати всі заблоковані венесуельським урядом сайти. Там вбудований ві пі ен, і люди отримують доступ до тих новин, про які раніше не могли дізнатись. Це приклад того, як усі численні виклики підштовхують нас до креативності. Зрештою, журналістика колись починалася з багаття людей, які розповідали історії біля вогнища. Якщо нам доведеться повернутися до цього, буде так. Завжди є вихід. Наприклад, двоє дуже відомих венесуельських журналістів почали писати новини на папері і зачитувати їх у автобусах і метро. Цей проєкт називається «Бус ТВ». До цього нам теж доводиться доходити, щоб інформувати наших людей, сусідів, суперників.
Т В у сенсі телебачення?
Так, автобусне телебачення.
А чому? Вони знімають це на відео?
Ні, вони не роблять відео, вони вирізають щось на кшталт картонного телевізора і читають новини ніби з нього. І з одного боку це здається чимось захопливим і креативним, а з іншого боку це демонструє те, до чого нас довели, до таких злиднів та обмежень, що ми змушені читати новини з папірця в автобусі, щоб мати хоч якусь інформацію, крім пропаганди.
Хотів би трохи поговорити про Україну. Що ви знали про неї до того, як приїхали сюди? Яким загалом було ваше сприйняття України за винятком протестів та війни дві тисячі чотирнадцятого року?
Тут я маю дуже особистий досвід. Я навчався на магістерській програмі від Deutsche Welle, і там було чимало українців, щонайменше четверо. Я з ними потоваришував, і принаймні з однією, Ксенією Польською, спілкуюся досі. Вона розповідає про Україну на Deutsche Welle Español, живе зараз у Брюсселі.
Дуже кваліфікована журналістка. Ксенія завжди телефонує мені, коли бачить, що щось відбувається у Венесуелі. А я зв'язуюся з нею, коли бачу, що щось діється в Україні.
Зрозуміло.
Словом, мої знання були конкретними. Коли я сказав кільком своїм колегам, що їду, звичною реакцією було: «Боже, ти збожеволів, навіщо ти збираєшся туди їхати? Там же війна». А я їм: «Так, але ж вони живуть там, і я знаю як. Усе буде добре». І я відчув потребу приїхати, попри те, що за місяць у нас одні з найважливіших виборів в новітній історії Венесуели. Я міг би висвітлювати їх, але подумав, що значно важливіше приїхати сюди, бо я завжди хотів зрозуміти Україну краще і вирішив не втрачати цю можливість.
Дякую, що скористалися нею. А чи було щось із того, що ви вже пережили тут, в Україні, чого не очікували?
Так, раніше я знав, що мої українські друзі добре розмовляють російською. Ми познайомились на навчанні ще до дві тисячі чотирнадцятого року, і вони багато спілкувалися з росіянами там. Я знав, що російська мова поширена в Україні. І тут я спитав нашого перекладача, якою мовою зараз більше розмовляють в Україні. Вона сказала, що це змінюється, і російського впливу стає значно менше. Як на мене, це захоплює. Мова стала символом надії, гідності, бажання врятувати спадщину, яку ці люди відчувають, що колись втратили. Хтось навіть викинув свої російськомовні книжки, почав більше читати українською. І це дуже захоплює.
Я теж віддав майже всі свої книжки російською на макулатуру, залишив лише кілька емоційно важливих для себе.
Це сміливо, адже ви намагаєтеся забути дуже важливу частину себе, з якою ви більше не можете впоратися через страждання, які пережили.
Я просто подумав, що не відчуватиму радості, коли читатиму ці книжки або даватиму їх комусь. І щодо культури, ви враховуєте не все. Росіяни – це гнобителі, як і російська культура відносно української, і це була основна причина жити в ній.
Я питав тут багатьох, а як щодо росіян, які живуть в Україні? Що їм очікувати від усього цього? Наш гід у Чорнобилі казав, що колись водив по території зони російських туристів, і дуже шкодує зараз про це. Але я розумію, що ваші історії занадто пов'язані, і треба шукати якогось примирення. Так, це дуже важко зробити, але, думаю, немає іншого способу рухатися вперед.
Етнічна приналежність не те, що нас тут визначає. Наприклад, наш головнокомандувач Олександр Сирський – етнічний росіянин, а ще є мільйони етнічних українців, які живуть у Росії, але вони воюють на боці Росії не тому, що вони українці, а тому, що вони політично росіяни. Світоглядно вони росіяни. Так само і тут є багато кримських татар, вірмен, грузинів, чеченців, які політично є українцями, і саме тому вони захищають нашу справу. Це трохи більше, складніше і цікавіше, я би сказав.
Так, це складно, але я думаю, що це виходить за рамки історії, урядів, диктатур і тиранів. Думаю, що примирення має відбуватися на людському рівні, а щоб це сталося, має бути справедливість, бо якщо не досягнуто справедливості, ніякого примирення не може бути.
Як венесуелець, як ви ставитеся до міжнародних інституцій, які мають завдання встановлювати справедливість?
Я думаю, що ми живемо в складний час, і цей складний час чинить тиск на міжнародні інституції. Зараз нелегко, і всі хочуть справедливості так, як вони її бачать. Я не наважуся судити суддів, але міжнародні кримінальні суди, Організація Об'єднаних Націй, НАТО, всі ці установи, які намагаються зробити світ кращим, просто намагаються еволюціонувати разом із тими катастрофами, через які проходять люди. А це завжди проблематично. Це потребує часу. А в людей немає стільки терпіння, особливо в наші дні, коли все відбувається так стрімко. Через цифрову епоху люди очікують, що їхні проблеми вирішать як не сьогодні, то завтра. А ми, журналісти, трохи цинічніші, мабуть, бо знаємо, що на це потрібно більше часу.
Маю ще два великих питання. Після того, як ви поговорили з представниками української влади, з експертами, що ви думаєте про перспективи України в міжнародній правовій системі? Чи можна там досягти справедливості? Чи це питання більше залежатиме від того, що відбувається на полі бою і серед політиків?
Із того, що ми побачили під час цієї поїздки, я думаю, що Україна дуже добре розуміє, що їй потрібно робити. І вона робить це швидко і намагається бути ефективною. Я думаю, одна з найважливіших речей – документування всіх випадків злочинів, усіх зловживань. Часто ми, журналісти, бачили, що у світі не все задокументовано чи задокументовано не повністю. І я думаю, що Україна робить дуже хорошу роботу в цьому напрямку. Це оптимістично? Так, дуже. Просто варто враховувати, що на міжнародному рівні потрібен час, а люди не мають такого терпіння. Думаю, ми з вами вже й пенсійного віку досягнемо, і все ще будемо висвітлювати те, що сталося два роки тому.
Не думаю, що доти не буде ніякого рішення, але ми все ще будемо висвітлювати це, напевно. І ще одне питання стосується політики. Україна намагається апелювати до так званого глобального півдня, до інших континентів, окрім Європи та Північної Америки. Виходить це наполовину успішно. І одна з основних слабких сторін української позиції в тому, що нас підтримують Сполучені Штати, які наробили чимало різних речей у Латинській Америці і не сприймаються там як глобальний шукач справедливості. Як ви вважаєте, у чому може бути сила позиції України відносно венесуельців чи інших народів, до яких ми звертаємося за підтримкою?
У грошах. Я не кажу, що Латинську Америку можна купити, але коли США почали віддалятись чи не надто цікавитись підтримкою себе на континенті, цю порожнечу дружби заповнила Росія. І вона дуже успішно подружилася з Латинською Америкою за допомогою інвестицій, спільних партнерств, підтримки урядів, пропаганди, а також радників місцевих політиків. І Китай теж досяг прогресу в цьому.
Ви кажете про процес, який почався п'ять років тому, десять років?
У Венесуелі він почався дуже давно, щонайменше двадцять років тому. Тоді головним політиком у Венесуелі став соціаліст Уго Чавес, який уклав партнерство з Кубою. А Куба, як ми знаємо, пов'язана з Росією, яка тоді почала посилювати вплив у Латинській Америці, особливо у Венесуелі і Нікарагуа. Як результат, журналістка з Нікарагуа, яка теж тепер тут у рамках поїздки, не може повернутися додому, бо їй там небезпечно. Я теж не знаю, що станеться зі мною, коли я повернуся, бо ми очікуємо, що якщо команда президента Ніколаса Мадуро виграє вибори, а його представники публічно казали «ми переможемо по-хорошому чи по-поганому», то переслідування журналістів, громадських організацій і політичної опозиції посиляться ще більше.
Ви кажете про гроші, але бути Україною і донором – це різні ролі зараз і в осяжному майбутньому. А як щодо голосу правди, апеляції до базових людських емоцій, які ми проживаємо? Ви бачили, через що проходить Україна, через що проходять українці, чи російська пропаганда може просто заглушити це?
Якщо говорити про суто людський рівень, думаю, з боку латиноамериканців є чимало підтримки українського народу. Це дуже відчувалось, коли почалось повномасштабне вторгнення. Також сильний зв'язок з Україною має венесуельська опозиція, бо в нас були схожі протести. Ви показали нам, як українські журналісти, громадяни, неурядові організації об'єднуються для спільної мети. На цьому рівні Україна може багато в чому стати для Венесуели прикладом. Але наскільки це ефективно проти великих грошей? Зараз більшість міжнародного фінансування громадських організацій йде на проекти, пов'язані або з Україною, або із сектором Гази. Натомість чимало проєктів у Південній Америці, зокрема у Венесуелі, було закрито. Наприклад, торік я працював над проєктом про корінні народи регіону. Донори сказали: так, результати тут хороші, але продовжувати ми не будемо, бо наш бюджет скоротили, бо гроші пішли туди, де тривають війни, а у Венесуелі війни немає, тому й проєкту не буде.
І це звучить як подарунок Росії.
Так, у нас є ця проблема, але ми продовжуємо рухатись далі.
Оскаре, дякую за ваш час та розмову. А я нагадую, що це був Бабель та подкаст «Вест-Сайд», у якому я, Антон Семиженко, спілкуюсь з іноземними журналістами про те, як вони висвітлюють російсько-українську війну та як нас сприймають у їхніх рідних країнах. Цей випуск – частина спеціальної серії розмов із медійниками, яких редакція Бабеля привезла до України у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Більшість із них побували тут вперше і на власні очі побачили наслідки російської окупації та дізнались, як Україна намагається досягти справедливості не лише воєнним, а й юридичним шляхом. Крім цієї розмови з Оскаром Шленкером із Венесуели, вийшли також інтерв'ю із журналістами з Нікарагуа, Південно-Африканської Республіки, Румунії та Болгарії. У кожному з них було чимало нового і цікавого для мене, як для українця. Не пропустіть ці розмови і ви.